А так, а зараз буде у нас відбір матки, який їде саме до тих, хто має пасіку.
Взагалі унікальне відео, як відбирають маток, от такого маточника зараз перше ви побачите, взагалі такого ніколи не бачили.
Доброго дня!
Значить, дивіться, він вдіває отаку маю.
Ну що, Вадим, погнали?
О, оце дом маточок, да?
Так, це нуклеус. Тут знаходяться, тут він розділений на 4 місця, і в кожному напрямку вилітає маточка.
Так.
Вона вилітає на обліт, спарюється з трутнями. Зараз ми подивимося, відкриємо тут і побачимо, що робиться у нас.
Ух ти.
Ага, вон вона, да?
Ось наша матка, риженька красотка.
Так.
Ось це розплід. Ми бачимо, що він печатаний, тут мед у нас знаходиться. Ми відбираємо ось так матку.
А вона не кусається?
Вона не кусається. Ставимо міточку. В цьому році, в 25-му, у нас синя міточка.
Угу. Ага.
Ставимо міточку.
А, це маркером звичайним.
Так, ця міточка зберігається на протязі всього її життя. Запускаємо сюди в коробочку, додаємо її свиту, декілька бджіл.
Так. Вона їх не з'їсть там?
Це її бджоли.
Що хоче, то й робить.
Да.
Мамка, що хоче, то й робить, бля.
І ця маточка далі їде прямо до вас.
Все.
Вона на завтра вже буде на вашому відділенні нової пошти, а післязавтра вже буде в вашому вулику.
Молоденька, свіженя.
І така матка коштує 300 гривень.
Скільки вартує така матка? Угу.
Відправлення кожного дня. Дзвоніть.
Все, да, друзі, лишаю контакт Вадіка під цим відео.
Цікаво, бачите, і ці маточки їдуть, там є в цьому боксі є харчування.
Якщо ви займаєтеся
Уже Вадим на минулому відео це розповідав стосовно того, що харчування допомагає безпечно доїхати і зберігатися в цьому боксі до неділі. Кому цікаво, звертайтеся, я залишаю контакти Вадима тут під відео, пропишу вам. І якщо ви вирощуєте мед, то вам до нього.